Шановні колеги, питання освітніх втрат та їх подолання наразі є дуже актуальним, адже значна частина українського учнівства протягом декількох років не може повернутися до нормального режиму навчання. Сучасні умови призвели до обмеження доступу вихованців закладів позашкільної освіти до таких необхідних ресурсів для навчання, як інструменти, обладнання та матеріали. Це ускладнило проведення практичних занять і значно зменшило різноманітність у виборі технологій для реалізації проєктів. Вихованці обмежені в можливостях виконувати деякі види робіт в очному, а ще більше в дистанційному форматі. Вони втратили можливість практичного застосування навичок, які набули під час занять гуртка раніше. Важко спрогнозувати, який саме інструмент компенсації освітніх втрат виявиться дієвим в українських умовах, адже реальний рівень таких втрат у вихованців наразі невідомий. Зрозуміло одне, що умови воєнного стану вимагають змін у підходах до навчання. І як саме зменшити ризики освітніх втрат на заняттях свого гуртка, в певній групі або для окремого вихованця вирішує саме керівник гуртка. Враховуючи рівень засвоєння знань вихованцями, матеріально-технічні можливості, педагог вносить корективи при викладанні навчальної програми, підбирає форми та методи навчання, будує освітню траєкторію для своїх вихованців. З метою перевірки рівня засвоєння навчального матеріалу керівники гуртків закладу проводять онлайн-опитування вихованців, тестування з використанням Google Форм. А для кращого засвоєння нового матеріалу використовують ігрові прийоми, запроваджують проєктну діяльність, самостійно створюють навчальні відеоролики. Дієвим способом мотивації до навчання у гуртках та здобуття якісної позашкільної освіти є залучення вихованців закладу до участі у заходах STEM-спрямування, районному конкурсі винахідницьких та дослідно-експериментальних проєктів STEM Lab, обласному конкурсі на найкращий STEM-проєкт «Промисловість надихає», всеукраїнському фестивалі STEM-весна тощо. На засіданні творчої групи закладу нами було визначено пріоритетні напрямки роботи щодо зменшення ризиків освітніх втрат у наших вихованців. Адаптація навчальних програм до дистанційного та змішаного формату навчання, удосконалення вмінь та навичок керівників гуртків щодо застосування засобів інформаційно-комунікаційних технологій для дистанційного навчання, проведення профорієнтаційної роботи та допрофільної підготовки вихованців на заняттях гуртків.
Для створення комфортної, сприятливої атмосфери для роботи педагогічного колективу застосовуємо психологічні поради щодо подолання тривожності, розгубленості та професійного вигорання. Мотивуємо керівників гуртків шляхом висвітлення їх успіхів, позитивного педагогічного досвіду, успішного впровадження новітніх технологій на заняттях. В 2023-2024 навчальному році запровадили школу педагогічної майстерності в закладі, в роботі якої беруть участь малодосвідчені педагоги та керівники гуртків, які мали перерву в трудовій діяльності. В рамках роботи школи передбачено проведення керівниками гуртків відкритих заходів, в ході яких педагоги матимуть змогу продемонструвати свої уміння не тільки в питаннях організації освітнього процесу в дистанційному та змішаному форматах, а й застосування на заняттях елементів інтегрованого навчання, профорієнтації, STEM-освіти тощо. Для навчання вихованців в дистанційному форматі створено освітній портал закладу «Творчий простір», на якому керівники гуртків розміщують навчальні матеріали для самостійного опрацювання вихованцями у будь-який зручний для них час. Вихованці мають доступ до викладених матеріалів постійно та у випадку перебоїв з електроенергією та інтернетом мають змогу ознайомитися з запропонованими керівниками гуртків матеріалами до або після заняття. Хоча провідну роль у компенсації освітніх втрат відіграє держава, забезпечуючи відповідні соціально-економічні та матеріально-технічні умови для якісної освіти, свій внесок мають зробити всі учасники освітнього процесу – вихованці, педагоги, керівники закладів освіти та батьки. Відтак, саме від їхньої вмотивованості та позитивного емоційно-ціннісного сприйняття залежить повноцінне відновлення та розвиток сучасної освіти в Україні.